Привіт! Сьогодні розкажу трошки про те, що таке третє око, як його відкрити та чи дійсно кожна людина на цій планеті його має. По-перше, дуже важливо розуміти, що третє око – це орган. Орган, який має кожна людина. Але так вийшло в процесі еволюції, що ми трошки забули про свої здібності. Ми були раніше ближче до природи, більше відчували природу, більше довіряли своїм інстинктам. Але згодом наш цифровий світ, до речі, про штучний інтелект я також планую зробити відео, можливо, це буде наступне. І в умовах нашої цифровізації та технічного прогресу потрохи люди почали розслаблятись, тому що багато функцій є у наших гаджетів, у наших роботів, так, які є вдома. Тому людині вже не так багато треба інформації. Ми можемо щось знайти в інтернеті. Тому потрохи-потрохи ми перестали користуватись своїм третім оком, та наше чуття трохи притупилось. Коли я кажу, що третє око – це орган, мається на увазі, що в ефірному полі. Так? А кожен знає, що в нас є аура, що у цьому всесвіті відбувається енергообмін, тому ми не можемо суперечити тому, що є щось невидиме нашим очам, але воно існує. Де цей орган розміщений? Приблизно ось тут. Тобто, якщо ми беремо чоло, то ви його навіть можете відчути. Але це треба спочатку довго-довго в медитації налаштовуватись. Я розкажу, як його відкрити, або як зробити так, щоб потроху, потроху цей орган почав функціонувати. Але спочатку розкажу, що мається на увазі. Коли людина довго не користується якимось м'язами, вони стають атрофованими. Тобто потім, для того, щоб вони знову почали функціонувати, потрібно відновити кровопотік, так, кровоподачу у ці органи та потроху-потроху починати їми користуватись м'язами. Саме тоді вони починають відновлюватись, і згодом ми вже повноцінно можемо їми користуватись. Якщо ми кажемо про третє око, в медитації треба спробувати відчути, знаєте, як пальцями ми можемо намацати, але це ми робимо в ефірному плані, на тонкому, так, заплющеними очима, ми намагаємось відчути цей орган. Можливо, не кожному вдасться це зробити, можливо, будуть труднощі, але треба працювати. Тобто для лінивих я зразу скажу, що <laughs> погана новина в тому, що дуже-дуже треба багато працювати, щоб він зафункціонував, це третє око. Тому спочатку ми уявляємо, що йде таке біле або біло-золоте проміння з неба, і воно просвітлює, просвітлює все наше тіло та робить акцент саме на цьому місці. Промиває, промиває, можете уявити, ніби це яйце, яке має шкаралупу, та ця шкаралупа, вона ніби тане або розсипається від цього світла. Можливо, таке треба буде зробити багато разів. Але коли ви вже починаєте хоча б щось відчувати у цьому місці, можна вже починати практикувати. Практикувати теж доведеться довго. Спочатку буде не виходити. Ну, тільки якщо прям <laughs> Всесвіт чекав, поки ви зробите цю медитацію з відкриттям свого третього ока, та у вас зразу розв'ються ці здібності, тоді, можливо, буде легше. Але треба налаштуватись на те, що практика та тренування будуть довгі. Як тренувати третє око? У будь-якій ситуації в нашому житті, наприклад, підходите ви до якогось незнайомого приміщення, і перед тим, як відчинити двері, ви заплющуєте очі та намагаєтесь зрозуміти, ніби побачити, але третім оком, що там є. Спочатку я б рекомендувала не задавати конкретне питання, бо спочатку треба намацати, намацати, як воно працює. І як я це робила? Так? Ось, наприклад, збираюсь я піти у кав'ярню на роботі.
І зачиняю очі і намагаюсь уявити, що я там побачу. Тобто я не ставлю конкретне питання, чи скільки там людей буде, чи хто сьогодні буде бариста, чи є там черга. Я просто намагаюся уявити, що я там побачу. І спочатку нічого не виходить. Спочатку ти щось бачиш, приходиш, а там взагалі не те, що ти побачив. Так само я намагалась вгадати чи, скажімо так, побачити людину, зовнішність людини приблизно, яка в мене буде на тестуванні. Ну, тобто клієнт, так, тестований. Спочатку взагалі починає включатись мозок, він починає робити якісь асоціації, згадувати, а яка людина останній раз була, а що мені запам'яталось, і починає малювати свої картинки. Але згодом від таких тренувань починає працювати саме третє око. Розкажу останні пару випадків, як це було у мене. Я ще, знаходячись вдома, вирішила спробувати побачити людину, яка в мене буде на тесті, але мені уявилась людина чоловічої статі, десь років, може, 20, хлопчина, і в нього таке біле волосся, коротке, така прям зачіску я побачила. Риси обличчя не побачила. Приходжу на роботу, а в мене людина зовсім не така. Тобто також хлопчина, років 20, але волосся темне і трохи зовнішність, ніби мені здалось, не зовсім схожа на те, що я побачила. Починаю проводити тест, і коли відкриваю його паспорт, <laughs> дивлюсь, а там він блондин, фарбований. І коли я побачила це фото, я дуже чітко зрозуміла, що це та картинка, яку я побачила третім оком. Тобто тут важливий аспект, що спочатку ми можемо розчаровуватись, думати, що це не працює, що воно не так, або я бачу щось інше. Але треба починати хоча б потроху собі довіряти. І довіряти цьому всесвіту, бо якихось випадкових ситуацій не може бути. І якщо ти даєш запрос Всесвіту, що я хочу тренувати своє око, я знаю, що воно в мене є, та я хочу його використовувати в своєму житті, то обов'язково Всесвіт буде радий вам показати інструкції. Але оскільки наші янголи, охоронці, наставники, вони не мають тут тіл, тому вони будуть підказувати яким завгодно чином.
Чого саме цю картинку я побачила, не знаю, не можу вам відповісти. Але комунікація дуже цікава була з цією людиною. Далі ще якийсь випадок розкажу про кав'ярню. Так? Просто подумала, покажіть мені, будь ласка, що зараз буде відбуватись в кав'ярні, що буде, коли я зайду. І я побачила, що поруч з баристою стоїть жінка, а трохи подалі ще є якась людина, ніби чоловічого роду. І що ніби ця людина не в черзі. Ну, якось ось так, і все. Приходжу, відчиняю двері і бачу саме таку картину. Чоловік сидів трошки далі на стільці, а чекала на свою каву біля баристи жінка. Причому, знаєте, що цікаво? Що я навіть трошки риси обличчя цієї жінки побачила, що в неї такі щічки трошки як у хом'яка, знаєте, такі трошки випуклі. Вже трошки темно на вулиці стає, але вже не буду вмикати лампу. Мабуть, якість не зовсім гарне відео, але я думаю, важливо те, що я кажу. Тож, поділюсь враженнями. Коли ти відчуваєш, що те, що ти побачив, це дійсно було побачене, застосовуючи третє око, відбувається такий прилив енергії. Здається, що все твоє тіло вібрує, що відбулося якесь чудо. Так? Тому такі емоції, вони тільки підбодрюють на те, щоб ви робили це знову і знову. Ви відчуваєте себе якимось магом. Тобто ви відчуваєте магію, яку створили ви. Бо ми настільки вже стали такими, знаєте, прям людьми-людьми. <laughs> Ми настільки втратили цю віру в якісь чудеса, що ми можемо багато чого в цьому світі. Для чого я записую це відео? Щоб все більше і більше людей починали розвивати свої ось такі здібності, які хтось може назвати надприродними. Але це цілком природно. Тому я всіх вас запрошую почати тренувати своє бачення, тренувати третє око. Та якщо ви відчуваєте, що у вас вийшло, або якась порада, яку ви почули, дієва для вас, то прошу написати коментар, буду дуже рада.